Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 24 березня 2016 року. Це був товариський поєдинок Україна-Кіпр, який відбувався в Одесі на стадіоні Чорноморець. 1-0. Збірна України перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на 40-й хвилині матчу забив Тарас Степаненко. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Україна 4-2-3-1, стартова розстановка України Фоменко. Головний тренер команди Денис Бойко у воротах, В'ячеслав Шевчук, Артем Федецький, пара центральних захисників Путівцев Олександр Кучер по флангах, Денис Гармаш, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники Андрій Ярмоленко, атакувальний півзахисник Олег Гусєв, Руслан Ротань по флангах та Роман Зозуля у нападі. Це стартова розстановка України. Кіпр Христофору, головний тренер команди гостей. 4-2-3-1, стартова розстановка у Кіпра, Панагі у воротах, пара центральних захисників Єфрем Лаїфіс, Жуніор Артіматас по флангах, Лабан Макрідіс, центральні опорні півзахисники, Хараламбідіс, центральний атакувальний півзахисник, Дімітріо Олександр по флангах та Мітідіс у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, збірної команди Кіпра. А тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам футбол, безпосередньо про сам поєдинок. Україна заволоділа територіальною ініціативою, більше Україна володіла м'ячем, більше Україна створювала моментів на старті матчу. І я вам хочу, друзі, сказати, що в принципі непогані проходили атаки в Україні. Ось пригадується, непоганий був удар у виконанні, якщо не помиляюся, Дениса Гармаша на 9-й хвилині матчу. Хороший такий плотний удар Дениса Гармаша. М'яч пролітає повз ворота. Тобто, в принципі, Україна створювала доволі таки непогані моменти. Ну і Кіпр також команда в обороні не відсиджувалася. І, в принципі, вам, друзі, хочу сказати, що Кіпр також дуже здорово команда виглядала. Ось на 20-й хвилині матчу у Кіпра був непоганий шанс, вдалося вийти один на один нападнику Кіпра, але не вдається якраз то гостям відповідно забити. Україна створює супершанс на 29-й хвилині матчу. Україна атакує. Удар Романа Зозулі, Степаненка добиває м'яч, але м'яч не влітає у ворота, відбиває удар. Перший удар Романа Зозулі відбиває воротар Кіпра, потім ще й добивання Тараса Степаненка.
Вдалося парирувати воротарю Кіпра. І справді просто шикарний справді сейв зробив воротар Кіпра Панагі. Україна продовжує тиснути на ворота суперника, створює Україна моменти, але ну ніяк не вистачає гола. 40-ва хвилина матчу. Україна подає штрафний, йде подача до штрафного майданчика. Перший удар відбиває воротар. М'яч відлітає до Тараса Степаненка. Удар, гол! Гол! Забиває Україна, Тарас Степаненко! Переправляє м'яч з близької відстані у ворота збірної Кіпра. 1-0, Україна виходить уперед, і на цьому перша 45 хвилинка, да, і завершується. 1-0, збірна України перемагає. Що, до речі, друзі, казати про статистику окремо першого тайму. Дивіться, 12-2 по ударах була перевага України за перший тайм, 4-0 ударів в площину, 2-0 кутові, 53 на 47% володіння м'ячем, тобто Україна переграє Кіпр у першому таймі. А друга 45 хвилинка. Я вам, друзі, хочу сказати, що Кіпр уж точно не безнадійно команда виглядала. До речі, в Україну вийде Тимощук, Каменюка, Петряк, Кравець, Вітя Коваленко, Малишев вийдуть у збірної України на другий тайм. У Кіпра вийде Ніколау, Макріс, Кір'яку, Сатіріо, Енглезу вийдуть у Кіпра на тайм номер 2. Друзі, безпосередньо тайм номер 2. Ну що ж, я вам, друзі, хочу сказати, що важкий був другий тайм для України. Другий тайм плюс-мінус був рівний. А в Україні, пригадується, був один такий, знаєте, хороший момент на 55-й ось хвилині матчу. І, до речі, також штрафний був у України. Також стандартне положення. Іде хороша подача з правого фланга. Воротар Кіпра помиляється на виході, удар головою. І не забиває Вітя Коваленко. Якщо я не помиляюся, то Вітя Коваленко пробивав вже на вірний гол, але Вітя Коваленко трішки Віті не пощастило. Ну, такі непогані були моменти в Україні. Що у Тараса Степаненка був шанс на дубль. Хороші моменти були в Україні. І справді команда Фоменка могла подвоїти перевагу. Але, друзі, і Кіпр також команда уж точно не безнадійно виглядала. І на 87-й хвилині матчу стійка воріт рятує Україну. Ось так шанс виникає у збірної Кіпра. Я вам, друзі, хочу сказати, що кінцівка даного матчу була дуже-дуже напруженою для української збірної. Справді стійка на 87-й хвилині врятувала Україну від пропущеного м'яча. Суддя в кінці кінців дає фінальний свисток. Україна Україна перемагає Кіпр з рахунком 1-0. Що говоримо про другий тайм, про статистику: 8-5 по ударах, 3-1 удари в ствір, за кутовими 2-2, 50 на 50 відсоток володіння м'ячем. Ну, це статистика якраз то окремо другого тайму. А якщо казати взагалі то підсумкову статистику, то по ударах Україна переграла Кіпр 27, за ударами в площину 7-1, 4-2 за кутовими перевага України, 51-49 володіння м'ячем, невеличка перевага України. Ну, в принципі, бачимо ми статистику володіння м'ячем, в принципі, да, і справді по володінню м'ячем тут і справді, по суті, справді рівновага. 17, перепрошую, 11 порушень правил в Україні, 14 у Кіпра, 2 жовтих карток у Кіпра, 4-3 по офсайдах. Ну що ж, друзі, давайте такий підсумок підведемо того товариського матча, який відбувався 24 березня 2016 року в Одесі на стадіоні Чорноморець Україна - Кіпр. Україна перемагає 1-0. Тарас Степаненко на 40-й хвилині матчу забив єдиний та переможний м'яч. І знаєте, друзі, якщо ось такий підсумок глобальний підводити, то в цілому я вважаю, що Україна на перемогу награла. Але Кіпр і справді браво. Браво, Кіпр, знаєте, команда хоч і програла, але уж точно, знаєте, збірна Кіпра уж точно не безнадійно і справді виглядала. Тобто, справді, Кіпр уж точно не безнадійна команда виглядала. І українській збірні дуже важко було і справді, особливо під кінець матчу, але Україна перемагає, і гол Тараса Степаненка приніс Україні перемогу у тому таки товариському матчі, але Кіпр справді молодці, уж точно команда не безнадійно виглядала. Но в цілому я вважаю, що по ділу перемагає Україна. Тож пригадали ми, друзі, цей товариський поєдинок, 24 березня 2016 рік. Товариський поєдинок Україна - Кіпр 1-0. Україна перемагає. Гол Тараса Степаненка на 40-й хвилині приніс українській збірній перемогу у тому матчі. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним всього найкращого. Побажаємо збірній Україні всього найкращого, збірній Кіпра побажаємо добра. І вам, друзі, від щирого серця також бажаю тільки добра та всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, будьте найголовніше справді щасливі. Усім до нових зустрічей.